Так, вітаю вас на каналі. Так, настав довгоочікуваний час гальмів. Треба буде сьогодні зробити йому гальма. Так. Поїхали до роботи. Так, міст я купляв з Москвича, міст москвичовський, я купляв його в зборі. І надіюся, тут вся система працює добре. Циліндрик, думаю, не тече. Він виглядає ніби непогано. Єдине, з тої сторони одну колодку поміняв, бо колодка дійсно була витрата. Та й його витрата вже повністю. І з однієї сторони вже потріскано. Ось. Мав таку колодку. Мав таку файну колодку поміняв. Так, і поки барабани чіпати не буду. Циліндр з сцеплення Волга. Зараз поставлю його там за якось кріплення придумаю. І подивлюся, воно буде робити. Чи циліндрики будуть сухі. Я думаю, що буде сухий циліндр, не потече ніде. І чи будуть вони ходити, гальмувати. Ось так. Так, дощ падає, ми вже переїхали до гаражу. Так. Що, бачок тут є? Тут бачок, я знав. Я ж приніс, тут. Так, ми вже приїхали до гаражу, бо там падає дощик. Мокрувато. Так, циліндрик поставили. Зараз ще бачок зверху і не знаю, чи треба буде переварювати певну педальку. Бо вона не знати, чи до кінця вижимає, бо тут впирається швелер. Треба трошки переварити. Подивимося, не знаю, чи може буде вижимати, але трохи не буде зручно її вижимати, таку ногу вигинати. То щось придумається. Так.
Так, ляємо жидкість вже. Надіємось, ніде не потече. Ще може не качаємо, може наш там воздух наганяєш, чекай. Самотьоком має піти вийти через ці водири. Через ці водири. Ну, з'єднання тече. Ну, але не тут вже рідна дійшла. Трошки почекаємо. Так, прокачали, гальма є. О, крутиться. Крутиться. Жми. Гальма бомбезні. Наконець.
Знову приїжджати? Пробувати? Так, отак ми прекрасно всі повозили. Так, гальма є. Це радує. Так, гальмує два колеса, рідина ніде не потекла. Так має бути. Так, єдине, потрібно буде переварити педаль. Трошки в сторону і трошки вище. І ось такий стояв в мене тросик на газ грубий. І він тріс. Що за трісло обірвалося. Поки дав жилку, щоб спробувати, бо інтересно, чи гальма є, чи нема гальмів. Так, далі. Потрібно ще буде якийсь фіксатор приварити, щоб гальма були в такому положенні, собі нажав і зафіксував в такому положенні. Щоб десь на горці чи що таке буде виконувати роль ручника. Щоб міг собі спокійно його на якийсь підгорбок завести спокійно, і він міг ніде не покотився. Так, ще що? Ну, бодрий капець. Різкий має бути. Різко їде файно на центробіжці, повторюю ще раз. Центробіжка вроді не буксує, все файно, ніби добре така штука та центробіжка.